На дев'яносто процентів я була мамою, і паралельно ми робили тур «Мамочка вернулась». І цей тур був у всіх наших великих містах в Україні. Ми нічого такого не планували, ну просто життя, знаєш. Я, е, я думала, що все це почнеться. І я казала чоловікові, що якщо це почнеться, це буде дуже жорстоко. Я розуміла, е, як Росія, в принципі, від, веде війни, бо я біженка з Придністров'я. І я знала, як вони починали війну в Придністров'ї, коли вони розстріляли випускні клас, класи, просто дітей. І те, що вони робили потім, коли вони вирізали Молдава, я бачила з вікна кров, трупи і солдатів, які повзуть. І це все я знала, що, на що вони здатні. Тому я казала чоловікові, треба щось робити, треба якось підготуватися. Але він оптиміст, бо він білорус, а, і він, він казав, що такого не може бути у двадцять першому столітті, що ну, світ не може такого допустити. Я знаю точно, що енергетично ми всі знали, ми просто не хотіли цього знати. Ми всі розуміли, я читаю свої пости до війни, я, я, це таке ну, враження, що будто я їх писала, коли вже війна почалася. Я вже, вже, вже цьо, це все відчувала. І за два дні до війни в нас був концерт з театром «Воробушек» імпровізаційний, і ми просто виступали. І потім такі всі, все, всім дякуємо, там, до побачення. І люди просто встали самі і почали співати гімн. І ми такі дивимось один на одного, і ми не розуміємо, що відбувається. В нас було таке відчуття, що вже щось починається таке. Я, я думала, як? Ну як це може бути? Зараз ми всі, ось хтось їде в таксі, хтось їде додому, хтось в ресторан. Ось родина мать, в нас все спокійно. Не може все відбуватися зі всіма людьми одночасно. Так не може бути. Горе, воно, ну, якось це однієї людини, там, може, однієї сім'ї. Не може бути таке, щоб ми всі один ранок прокинулись від горя. І двадцять четвертого числа ми прокинулись, ну, не від вибухів, ми прокинулись вже, коли валила сирена.
А в нас було так, ми поїхали на, один, на одну ніч до своїх друзів і вже зрозуміли, що ми не зможемо повернутися додому. В них ми теж не хотіли нікуди їхати, ми думали, да ми нормально тут переконтуємось. Ну, зараз все щось вирішиться. Але потім, коли почали вже обстрілювати атомну Запорізьку е- станцію, то ми зрозуміли, що ми не маємо так права вчинити з дітьми. У нас було п'ять дітей, і ми тоді ночували в підвалі, і ми зрозуміли, що нам треба їх вивозити. Хтось пише, там, ви в своїх Європах, там, п'єте свою каву. Це не так. Це не так відбувається все. Тому що коли ти їдеш зі своєї країни, з якою ти не хотів ніколи їхати, увозиш свою дитину, ти прямо на кордоні, в тебе а, і це розбивається серце. І ти не можеш зібрати все це е, до одного цілого якогось. Бо коли я їхала від кордону до Варшави, і я просто ридала чотири години. Чотири години я приїхала просто, я не знаю, це е, я, наскільки років я постарішала за, за цю дорогу, але я розумію, мені було все, мені було соромно, мені було ніяково, мене, мені було противно за себе. Мені, в мене було дуже багато питань, чи я слабка залишитись, чи я маю на це право, чи взагалі, може, ну, що я можу, чому я їду і що я буду далі робити. В мене було таке потужне бажання щось зробити. Я не розуміла, що, просто щось. Я написала пост, що, типу, а, хто хоче долучитися і робити якісь благодійні івенти, концерти, давайте об'єднуватись, хто би тут ні був, давайте об'єднуватись і щось робити. І почали писати одразу люди Максим Коновал, Діма Сав'ян, Юра Карагодін і Лена Кравець. Вони перші просто зразу відповіли мені. І ми такі, о, окей, в нас є якісь люди, зараз будемо щось робити комедійне, може якісь... Ну, ми думали, що ми будемо робити щось там на п'ятдесят людей, щось, може, це буде стендап або розгони, щось таке, де ми будемо там збирати, відправляти.
Але потім, коли е, ми зрозуміли, ну, коли в нас появилась Лена Кравець, ми зрозуміли, що ми можемо масштабуватися. Лена почала долучати артистів великих е, до нашої діяльності. І ми зрозуміли, що ми масштабуємося, що ми виросли, що в нас вже не буде ніяких там розгонів, в нас буде якийсь формат, який ми не розуміли, що це за формат, бо в нас були коміки і співаки. Як це об'єднувати, ми теж не розуміли, як жартувати, коли це другі там два тижні війни, ми теж не розуміли. Як писати жарти, ми не розуміли, ми нічого не розуміли, але ми розуміли, що ми повинні щось робити. І це нас штовхало далі.
Вы знаете, в последнее время я хожу по улицам и не понимаю, как люди догадываются, что мы беженцы. Вроде бы мы выглядим нормально, в красивых пуховиках. Может быть, потому что мы в пуховиках плюс восемнадцать? Не знаю, не знаю.
Там, насправді, я взяла дуже багато дивного. Я взяла чомусь дуже маленькі май- майки свої, з яких я давно вже, типу, виросла. Просто такі маленькі майки, там перчатки з двох різних наборів. Я взяла скраб, мене це дуже веселило, я навіть ставила це все в стендап. Бо, типу, навіщо мені потрібен був скраб шоколадний на війні, я взагалі не розуміла. У мене був самогон, скраб, перчатки, прищепки. Е, а, а те, що я не взяла, це комп'ютер. Те, що могло мені допомагати працювати, робити якусь справу, це я не взяла, але я взяла скраб. Е, я не знаю більше біженців, яким так радіють у Європі. Ми не порушуємо їх склад життя, ми не забираємо в них роботу, бо ми хочемо додому. В нас, коли ми е, реєструвалися, в нас було єдине питання. Якщо ми зараз зареєструємось, ми можемо повернутися додому, коли ми тільки переможемо? Вони такі, звісно, ми такі, тоді реєструємось. У нас немає думки тут лишитися, просто пройтись вулицею своєю, просто поглядіти зі свого вікна. Мені не вистачає дому, мені не вистачає моїх друзів, не вистачає моєї родини. І я просто сумую дуже, тому що розумію, що ем, не, не все повернеться на свої місця. Нічого вже не буде, як до того. І Не всі люди повернуться, і не зі всіма ми зустрінемось. І цього мені дуже не вистачає. Просто <laughs> нормального свого життя. Мені дуже складно зараз. Я реально іноді не знаю, хто я. Бо нічого від мого минулого життя не лишилося. Окрім моєї сім'ї, дякую їм за це. Ем, але все, що я любила, все, що було кожен день зі мною, воно все залишилось там. І зараз я взагалі займаюся іншою справою і роблю інші речі. І я розумію, що це дуже важливі речі, але я їх не хотіла. Рутина дуже проста, коли ти мам, мати. В нас, як відбувається з чоловіком, ми передаємо дитину і по черзі можемо працювати. То в нас наш день складається з того, що ми йдемо на майданчик дитячий, на один, чи другий, чи інший. Потім їмо, потім дитина спить, потім знов її треба покормити. Весь цей час треба її розважати і грати з нею. І всі ці дні, ну, трохи схожі один на один. А, але я дуже радію, що в мене насправді є дитина, бо вона мене, мені не дає а, дуже сильно засумувати. Коли я їхала, я знала, що я повернусь, і я повернусь додому. Це, це просто не обговорюється, тому що там мій дім. І може десь в Європі і крутіше, може десь зарплат, зарплати вище і тому подібне, і забори нижчі, але в мене є мій дім, я його знаю, я його люблю і я хочу додому.